Оксана Продан.
Шановний Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, насправді те, що сьогодні перестали в Україну йти інвестиції, це серйозна проблема, і дуже добре, що уряд на ній наголошує. Але разом з тим, якщо розглянути проект і суть цього проекту, то ми не бачимо в ньому жодного кроку по ліквідації корупції. Ми не бачимо в цьому законопроекті жодного кроку, який допоможе реальному бізнесу. Тому ми говоримо про що? Сьогодні, Володимире Васильовичу, дуже важливо поставити на голосування Верховної Ради законопроект, який внесли ударівці стосовно відміни тих довідок, які сьогодні просто замучили і український бізнес, і майбутніх інвесторів. Сьогодні необхідно внести зміни до законодавства про державні закупівлі, і ми ініціювали такий законопроект, однак ви, Володимире Васильовичу, його не ставите на голосування. Сьогодні необхідно знизити фіскальне навантаження на бізнес. І те, наскільки сьогодні складні податки, я не говорю про їх розмір, я говорю про їх адміністрування. Те, що сьогодні Пе Де Ве дуже складно незалежному від влади бізнесу отримати до відшкодування. Те, що сьогодні на митницях Дніпропетровськ, Херсон, Захід і Схід не можуть оформитися незалежні від влади вантажі, оце проблема сьогодні для інвесторів. Окремо хочу звернути увагу на те, що немає жодного слова в цьому законопроекті і про зниження пенсійного навантаження, тому що та ставка єдиного соціального внеску, яка є сьогодні, вона вбиває і майбутніх інвесторів в Україні. Саме тому, що в цьому проекті є єдине, що робиться, це заборона будь-якого доступу, незалежно від влади бізнесу, до державної підтримки інвестицій, фракція "УДАР" вважає, що він не достойний того, щоб його підтримати. Дякую дуже.
Дякую.